Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Помер захисник з Волині Юрій Ляшук. РФ вдарила по житловому масиву Бахмута. Українські військові знищили 5 човнів з російськими ДРГ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Помер 37-річний захисник Золицької громади Юрій Ляшук, який був жителем села Котів. Чоловік був стрільцем стрілецького взводу. Помер захисник внаслідок обриву тромбу. Чин поховання відбудеться 1 лютого в рідній домівці воїна. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Також на Волинь прибула гуманітарна місія на щиті, яка доставила додому тіла трьох героїв, які загинули за Україну. Як повідомили у Волинській ОДА, 46-річний лучанин Руслан Тіщенко до лав Збройних сил України був призваний у листопаді минулого року на посаду головного сержанта стрілецького взводу. Загинув сержант 22 січня на Донеччині. 28-річний солдат з Дубища Рощенської громади Володимир Фірчук військову службу проходив на посаді оператора відділення безпілотного авіаційного комплексу. Загинув 27 січня. Також додому привезли тіло 38-річного горохівчанина Віталія Палія. До українського війська захисник був призваний у перші дні повномасштабної війни. Службу проходив у гірсько-штурмовій бригаді. Загинув 28 січня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині аферисти видурили у людей понад 400 тисяч гривень. Як повідомив начальник головного управління поліції у Волинській області Юрій Крошко, 66-річний ковельчанин отримав дзвінок від шахраїв, що його дружина постраждала в аварії, її, мовляв, необхідне лікування за кордоном. Вже за декілька хвилин біля дверей пенсіонера стояв невідомий, якому він без жодної перевірки, без дзвінка до дружини передав 223 тисячі гривень і 200 євро. Інший 25-річний мешканець Володимирського району самостійно надіслав з терміналу невідомому кошти в сумі понад 240 тисяч гривень наперед за автомобіль, який мав придбати. Однак продавець відразу ж зник і перестав виходити на зв'язок. Пам'ятайте, більшості шахрайств можна уникнути завдяки власній пильності та увазі, тож бережіть себе. На пропускному пункті Ягодин зміни щодо пропуску транспортних засобів. Починаючи з 1 лютого на митниці збільшують пропускну спроможність пункту. Детальніше далі.
На Ягодині збільшили пропускну спроможність автомобілів. Зокрема, зміни запрацюють уже з 1 лютого цього року. Як розповіла у коментарі телеканалу «Конкурентів» і речниця Волинської митниці Валентина Черниш, йдеться про більше 300 вантажівок та 25 автобусів за зміну.
По Ягодину 40 одиниць за зміну в одному напрямку. Тобто ми вже розуміємо про те, що це дозволить приблизно десь 160-200 транспортних засобів більше пропускати за добу через Ягодин. Раніше по Ягодину це було 300 в одному напрямку за одну зміну, тепер ми збільшили до 340. І сподіваємося, що оптимальна ця кількість до травня, тому що пілотний проєкт продовжено до 31 травня. А на початку травня знову будемо звертатися до польської сторони. І ми сподіваємося, що тоді зможемо ще збільшити. Наша мета до 500.
Такої згоди волинські митники та прикордонники дійшли разом із своїми польськими колегами. Варто зауважити, що це стосується лише пропускного пункту Ягодин. На Устилузі лишається усе як було.
Ми будуємо відносини на паритетних засадах. З одного боку, скільки ми беремо, стільки і поляки мають взяти. І навпаки, ми домовляємося про те, що ми дотримуємося паритетності.
Загалом у волинській митниці кажуть, що тісно співпрацюють зі своїми польськими колегами. Можливо, у другій половині цього року вдасться збільшити пропускну спроможність на 500 автомобілів за зміну. Аномально тепла зима та паводки на Волині, вочевидь, не минуть безслідно. Зокрема, погодні зміни вплинуть на агропромислову діяльність. Яких наслідків очікувати та чи нашкодить таке тепло врожаю, дізнавались наші журналісти.
Затоплені поля та тепло. Зиму 2022-2023 років на Волині вже охрестили аномальною. І, вочевидь, такі погодні умови матимуть і негативні наслідки. Особливо це стосується фермерських господарств. Нині величезні площі полів затоплені.
Ми не знаємо, коли ми весною зайдемо на ці поля. Тобто вони настільки просякли вологою, що по полях просто рухатися не можна. Тобто вони не підготовлені, не зібрані, не переорані, не дисковані. Тобто дуже велика площа буде, будемо казати так, або пізно дуже засіяна, або ж взагалі не посіяна, бо коли пройдуть календарні сроки сівби. Посіяно дуже багато, те, що встигли посіяти, в нас залито водою. Воно підмокає, вимокає. Великі дуже території є, які встигли посіяти, вони вимокають. Тобто їх не буде. І така інформація, зі своїми колегами спілкуюся, дуже багато посіяли, або, скажімо так, набагато менше посіяли запланованого озимини.
Тобто це все скажеться.
За словами Руслана Хомича, вочевидь, на великий врожай не варто і сподіватись. Втім, прогнозувати, каже, поки що рано.
Тоді, коли мороз трішки був сніговий покрив, він рятував. Ми зараз говоримо про ріпак і озиму пшеницю, жито, те, що встигли посіяти, озимі культури. Наскільки можна прогнозувати взагалі, бо це ж не тільки зерно і ріпак. Ми говоримо і про борщовий якийсь набір овочів, і зрештою про інші культури, ті, які будуть весною сіятися, те, що на Волині розповсюджено, та сама ж і кукурудза, і соя, і соняшник. Тому багато не зібрано в зв'язку з погодою, багато те, що посіяно, воно замокає і фурії в тому числі. Ну і не знаємо, як закінчиться зима.
Тим часом в управлінні агропромислової політики Волинської ОДА кажуть, що такі аномальні погодні зміни вплинуть на врожай не критично.
Рослини входили в зимовий період на ранніх фазах розвитку. І поточні погодні умови зими, вони якби сприятливо вплинули на озимі культури, тому що вони були якби в легкому анабіозі, <clears throat> легка фаза розвитку тривала, і це дало можливість їм краще вкорінитися. Тобто швидше тепла зима, вона позитивно вплинула і впливає на перезимівлю озимих культур. Це не є щось таким аномальним, що от трапилося, до цього не було. Тим більше, з огляду на те, в якій ситуації ми перебуваємо, воєнний стан, надлишкова волога, підтоплення – це є певною мірою певна запорука нашої безпеки.
На думку Олександра Книша, наявність підтоплень не обов'язково нестиме якусь загрозу для врожаю. Радше навпаки, фахівець вважає, що відсутність вологи вплинула б на ситуацію набагато гірше. Попри все, остаточна картина буде зрозуміла лише після закінчення зими.
Все буде залежати від того, які погодні умови будуть в подальшому, в лютому, в березні. Тоді вже можна буде говорити. Зараз поточні погодні умови, вони не є критичними, і говорити про те, що вони негативно вплинуть на врожай, я на сьогоднішній день не бачу таких підстав і надіюсь, що в подальшому таких підстав не буде.
За інформацією управління агропромислового розвитку облдержадміністрації, на Волині у поточному році посіяли майже 230 тисяч гектарів озимини. Яким буде врожай після аномально теплої зими, поки сказати неможливо. Втім, волинські фермери сподіваються на найкращий розвиток ситуації.
Окупанти 31 січня завдали удару зі ствольної артилерії по житловому масиву Бахмута. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Дві людини загинули, один із загиблих – неповнолітній хлопець. Крім того, наразі відомо ще про 4 поранених цивільних. Постраждалим надали медичну допомогу. Пошкоджено будівлі магазинів, аптек та інші споруди. Україна має отримати 120-140 сучасних західних танків у першій хвилі допомоги від союзників. Як повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, це будуть леопарди, челенджери, абрамси та леклерки. Наразі танкова коаліція налічує 12 учасників. Україна продовжує працювати над розширенням такої коаліції та збільшенням внесків вже заявленими учасниками. І про неприємні новини. Австрія та Угорщина підтримують тісну співпрацю між собою та вирішують, увага, не надавати зброї до України, щоб буцімто запобігти подальшій ескалації. Про це міністри сказали на спільній прес-конференції. Зокрема, міністри згадали підтримку України. Чиновники заявили, що передають Україні гуманітарну допомогу, а також приймають у своїх країнах біженців, однак не більше цього. СБУ викрила корупційну схему на Житомирській митниці. Механізм полягав у незаконному ввезенні в Україну автомобілів. Як повідомили у відомстві, злочинний механізм налагодили керівники одного з митних постів області. Задокументовано, що вони допомагали імпортувати іноземні швидкі без сплати встановлених митних платежів. У 2020 році представники столичної компанії-імпортера перенаправили до України 26 автомобілів меддопомоги. Митники домовилися із комерсантами зробити фіктивний реекспорт швидких для штучного продовження термінів їхнього безоплатного перебування в Україні. Щонайменше 5 легкомоторних човнів з російськими диверсійно-розвідувальними групами знищили українські захисники за 30 січня. Як повідомили у Генштабі, ворог активізував діяльність своїх диверсійно-розвідувальних груп у районі островів у гирлі Дніпра. Силам оборони вдалося ліквідувати окупантів. Збройні сили України ліквідували уже 127 500 окупантів. Станом на 31 січня українські військові також знищили 3201 танк, 2197 артилерійських систем, 6378 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Від рук російських окупантів загинув житель села Лемешів Луцького району Богдан Сак. За інформацією Горохівської міськради, життя навідника мотопіхотного батальйону обірвалося 27 січня. Чоловік отримав смертельні поранення в результаті ворожого артилерійського обстрілу. У Горохівській громаді 31 січня та 1 лютого оголосили днями жалоби. Деталі про похорон героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині воїна.
31 січня у Броварах, що на Київщині, під час засідання виконавчого комітету міської ради вручили повістки до військкомату меру міста та іншим присутнім чоловікам. Про це мер міста Ігор Сапожко повідомив у телеграмі. Зокрема, відомо, що заступник начальника Броварського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Михайло Григор'янц вручив повістки загалом 9 чоловікам. Вони мають прийти до військкомату, уточнити облікові дані та пройти медкомісію. Мер Броварів додав, що він раніше вже отримував повістку, ходив до військкомату і навіть проходив медкомісію. Також повідомляється, що повістки отримали старости сіл Княжичі та Требухів.
У Ковелі та Ковельському районі з 30 січня по 3 лютого тривають планові навчання військових. Як повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка, військовослужбовці тренуватимуться обороняти населені пункти. Через це, можливо, перекриватимуть окремі вулиці, а також пересуватиметься спецтехніка та військові. Жителів краю просять не панікувати та з розумінням поставитися до навчань.
Новим керівником патрульної поліції Львівщини став Андрій Крутень, який до цього часу очолював управління патрульної поліції у Волинській області. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент TV» підтвердили в патрульній поліції Волині. Так, відомо, що представлення відбулось 31 січня. Хто після таких змін очолить Волинське управління, поки невідомо.
Волинь продовжує затоплювати. Як інформує управління водних ресурсів області, нині понад 8 тисяч гектарів угідь знаходяться під водою. Найгірша ситуація у Ковельському та Камінь-Каширському районах. Відтак, аби не допустити виникнення надзвичайних ситуацій, фахівці застосовують стаціонарні насосні станції. Таким чином вже вдалося перекачати понад 7 мільйонів метрів кубічних води. А для попередження та ліквідації проривів дамб та перетоків річкової води на території населених пунктів задіяли аварійні бригади. Правоохоронці викрили корупційну схему на Житомирській митниці. За інформацією СБУ, суть махінації полягала у незаконному ввезенні в Україну швидких з-за кордону. В результаті через житомирських митників у держбюджеті недостача більше 20 мільйонів гривень. Восени 2020 року представники київської компанії-імпортера переправили до України 26 автомобілів меддопомоги і зберігали їх на митному складі. Автівки імпортовували без сплати встановлених митних платежів. Автівки мали розмитнити через рік після ввезення в Україну, але митники домовилися із комерсантами і штучно продовжили термін їх безоплатного перебування в Україні. Водночас на ці авто комерсанти шукали покупців і продавали за заниженою ціною, а митники нібито не помічали різниці з реальною ціною. Фігуранти справи знаходяться під нічним домашнім арештом. Швидкі з усім обладнанням передали в ЗСУ.
І знову палає на болотах. У місті Владімір Російської Федерації сталася масштабна пожежа. Спалахнув склад. Площа пожежі сягнула 600 квадратних метрів. Повідомляють, що вогонь вже локалізували. Гасили полум'я 10 пожежних машин і 31 рятувальник. Місцеві надзвичайники заявили, що як же на Росії повелося, ніхто не постраждав. У Білорусі розпочалась нова фаза спільних навчань з окупаційною армією РФ, які проходять біля кордону з Україною. Так, у Міноборони країни оголосили про початок двотижневого спільного з рашистами штабного тренування, так званого об'єднаного командування регіонального угрупування військ. Так, війська двох країн відпрацюють питання спільного планування застосування військ на основі, так би мовити, досвіду збройних конфліктів останніх років. У Білорусі також додають, що буцімто ці так звані спільні тренування з окупаційною армією Росії направлені на підвищення взаємосумісності органів військового управління двох держав.
Волинянин влаштував масштабне ДТП на Рівненщині. Як інформує прес-служба Рівненської поліції, це сталося на трасі Київ-Ковель-Ягодин поблизу села Старики Рівненської області. 34-річний волинянин на «Мерседес» пішов на обгін та влетів у кросовер «Пежо», який їхав по зустрічці. Від удару кросовер зіткнувся з мікроавтобусом «Рено Трафік», він вилетів з дороги, а «Мерседес» в'їхав у бензовоз «Вольво». В результаті автотрощі водіїв «Пежо» та «Мерседес» госпіталізували. У потерпілого рівнянина перелом ноги. Волинянина після обстеження відпустили. Допомога медиків знадобилася і 4 пасажирам мікроавтобуса. У них, на щастя, незначні травми. Серед них був неповнолітній. Двоє водіїв були тверезі, інших двоє ще перевіряють. Триває досудове розслідування.
З'явилося відео моменту зіткнення «Мерседес» і «Фольксваген», яке сталося 30 січня на Дубнівському перехресті у Луцьку. Відео з камер спостереження опублікувала патрульна поліція області у Telegram. На кадрах помітно, що керманич «Фольксвагена», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі «Мерседесу», який рухався по зустрічній смузі. В результаті останній влетів у нього. Від удару «Мерседес» відкинуло на тротуар, де автівка знесла ще й дорожній знак. Відтак, як інформує патрульна поліція, на винуватця ДТП склали адмінпротокол. На щастя, в автотрощі ніхто не постраждав, втім автівки зазнали значних механічних пошкоджень.
Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по 31 січня 2023 року орієнтовно склали 127 тисяч 500 окупантів. За добу мінус 850 осіб. Також рашисти втратили у цій війні вже 3201 танка, 6378 бойових броньованих машин, 9 одиниць лише за минулу добу. Артилерійських систем 2197, за добу втратили одну одиницю. Також українські воїни мінуснули ще одну РСЗВ ворога. Загалом 454 одиниці. Засобів ППО окупанти втратили 221 одиницю, літаків 293, 284 гелікоптери. Щодо БПЛА оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж 1951 одиниці. За минулу добу 4. Крилатих ракет було знищено 796, кораблів – 18, а автомобільної техніки та автоцистерн лише вдумайтесь – 5048 одиниць. За добу – 7. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом 200 одиниць. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. У тимчасово окупованому рашистами Мелітополі кадирівці зґвалтували російську пропагандистку із НТВ та побили оператора. Як повідомляє телеграм-канал «Ищи своїх», цю тему, як воно часто буває на болотах, заборонили висвітлювати у новинах. Але канал вже звернувся до Слідчого комітету Росії. Як йдеться у заяві НТВ до слідкому РФ, пропагандистка Ольга Зінкова та оператор Артем Епіфанов перебували у місті за редакційним завданням. 17 січня вони вечеряли у ресторані «Воронцовський», коли на них напали окупанти, які представилися бійцями батальйону «Ахмат». У результаті оператор Епіфанов отримав травми середньої тяжкості, а пропагандистку зґвалтували. Зазначають, що так звані органи правопорядку підконтрольні окупантам відмовилися розслідувати цю справу, а гауляйтер Балицький проігнорував звернення. Варто зазначити, що обидва працівники НТВ внесені до бази «Миротворець» за систематичне висвітлення антиукраїнської пропаганди.
У ніч проти 31 січня окупанти не припиняли обстрілювати Україну, зокрема мирне населення Дніпропетровщини. Так, як повідомив у телеграмі голова обласної ради Микола Лукашук, вночі армія РФ завдала удару по Мирівській громаді у Нікопольському районі. Ворог бив з важкої артилерії, випустивши близько 10 снарядів. Як наслідок, три приватні житлові будинки пошкоджено. Також зачепило дві господарські споруди і лінії електропередач. Обстеження території обстрілу, за словами Лукашука, все ще триває. Люди, на щастя, не постраждали.
9 команд із трьох областей України, про участь заявили 140 учасників, приїхали майже всі, 7 вікових категорій від 6 до 17 років. У спарингах багато дівчат, навіть із хлопцями. Перша частина змагань – наймолодші учасники. Кожен виборює перемогу з усіх сил, хоча й здобуває не перше місце, а третє ж вважає поразкою.
Зайняв третє місце по чому ти зайняв? По поінту. По поінту.
Можливо, хвилювався, що третє не перше?
Дуже. Завжди мав перше. Ми врахували свої помилки. Ну, скажи слово. Скажи, що не зібрався просто трішечки.
Але третє місце – це теж перемога.
Каже, що ні.
Усе більше єдиноборствами цікавляться й дівчата. Олександру Панасюк карате зацікавив батько, і вона вже 6 років у цьому спорті. Цього разу здобула перше місце.
Мій тато тренує мене, він тренер, і за того якось так вийшло, що я захотіла тренуватися, займатися спортом. У мене тіло стає гарніше, фігура гарна, спортивніше. Це як я переборола сама себе. Я б змогла б себе захистити.
Далі всі вишиковуються на парад. Кілька слів від тренерів про своїх колег і вчителів.
Ми робимо велику справу, це касається тренерів, тому що ми виховуємо молодь мужніми, сильними, здоровими. На сьогодні 12 моїх спортсменів захищають нашу батьківщину від ВСУ і також спецпідрозділах СБУ.
Хочеться вірити, що всі вони живими, здоровими повернуться додому і скоро в нас наступить мирне життя. Спортсменам бажаю перемог.
Потрібно особисто згадати майстрів, які вже не з нами. І кожен рік, на жаль, цей список збільшується. Шануємо їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання. Давайте усі разом шануємо усіх наших воїнів, які полягли на полях в цій війні.
Хвилиною мовчання вшановують і тих, хто поліг у війні за Україну. І турнір продовжується. Кожен бій триває 1,5 хвилини. Це час, який вимагає від учасників викластися на повну. Змагання відбуваються за олімпійською системою. Хто залишилися у півфіналі, б'ються за третє місце.
Це було дуже тяжко, але все-таки друге місце я зайняв.
Да. По поінту ми нічого не зайняли, але по куміте ми зайняли по GK.
У нас були помилки, ми занадто сильно нападали, і від цього ми програвали. Ми получали і все.
Так. Да.
Карате, я не знаю, я не уявляю свого життя без карате.
Да.
Я би не досяг того, що я зараз маю.
Ми би не досягли таких гарних успіхів, як на карате. Ну, типа, ми би досягли би там в волейболі, і в баскетболі, і футболі, ну карате саме найліпше для нас, типа як рідна земля.
Найважливіше.
Да, найважливіше.
Ну, в класі мене всі поважають, і як я виграю, мене завжди вітають і так далі.
Ну, так само.
Доводилось ще як.
Да.
Ну, хлопець біг на мене з книжкою, дав раз по зубам і все. І він відійшов. Та й все.
В мене, ну, теж така була ситуація там, де ми билися, але що, я виграв.
Ніколи не нападати першим, захищати слабших і самому захищатися, не нападаючи.
Карате – це в першу чергу дисципліна і дуже велика виснага. Якщо ти не будеш дуже добре тренуватися, в тебе нічого не вийде. Так що до тренувань треба відноситись серйозно, і тоді будуть хороші результати. Багато тренувалась перед цими змаганнями, тому і здобула перше місце. Карате – це більше виховує силу духу, силу волі та ну, Воно не злить взагалі.
І хоча основна мета карате для учасників – це самозахист, усі стверджують, що цей спорт допомагає загартувати дух і вміти контролювати свої емоції. На цьому ж акцентують увагу і тренери, коли навчають молодь.
Це контроль. В першу чергу контроль. Спочатку ми вчимось контролювати своє тіло, контролюємо потім свої емоції, контролюємо себе, потім навчимось контролювати оточуючий світ, простір, час, засоби. А потім вже на фоні цього всього розвивається контроль навіть над іншими людьми. У мене є два хлопчики, які являються чемпіонами світу. Це дуже важко, це роки, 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 це 5 років мінімум. 5 років мінімум, це щоб хоча б вивести на чемпіонат України на перше місце. Коли йде тренувальний процес, трошки їм пояснювати і організовувати тренувальний процес так, щоб розвивалося не тільки тіло, а й дух, і розум, і совість. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу: спортсменам, тренерам, меценатам, всім батькам, які не пошкодували часу у вихідний день, прийшли і підтримали своїх дітей.
Пан Валентин розповідає, що один зі спортсменів у нього тренується 8 років і зараз це найдовше серед інших. Намагається спілкуватися з кожним, кого вчив, бо цікаво, як складеться їхня подальша доля. А поки що радість у тих, хто здобув перемогу, і сум у тих, хто не посів жодного місця. Проте перші визнають, що перемогу цю ще не раз треба буде доводити на тренуваннях і наступних змаганнях.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.